Штамбиком, без саджанців, то ви будете їм задоволені. Якщо садити, то садити його можна спокійно десь в рядочку 3-3,5 метри. Він більше не потребує. Це не так, як гале, треба 4-4,5, тому що на 12 рік він просто буде вже 4 метри в радіус. Тому на фоні цього невеличкого кущика рекомендую для невеличких приусадебних участків, там десь до 50 в кого, грубо говоря, саджанців в садочку, то 5-10 саджанців цього сорту прекрасно рекомендую мати в себе. Всім гарного дня. Наступним зніму вам сорт морозівський, сорт зюйдівський, теж дуже класний сорт, закладає добряче. Тому до зустрічі.